Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про корисні овочі. Слухайте уважно. Одного разу Марійка вийшла на город і почула, що там хтось розмовляє. Вона підійшла ближче до грядок і була дуже здивована. Овочі сперечалися між собою. Я найголовніша всіх на світі, виступила картопля. Я здатна наситити весь організм і дати сили на цілий день. Завдяки моїм корисним властивостям кожна дитина буде бігати, стрибати, скакати і нітрохи не втомиться. Неправда, я найважливіша, заявила красива помаранчева морква. Ви навіть не уявляєте в мені скільки супервітамінів. А головний бета-каротин. Він корисний для зору. Хм, подумала Катя. Напевно, бабуся дуже любить моркву. Раз досі в'яже і читає без окулярів. А в цей час овочі продовжували сперечатися. Дорога подружка, підключився до розмови гарбуз. Не думай, що ти одна багата бета-каротином. У мене теж предостатньо. Я допомагаю людям справлятися з осінніми недугами. А ще в мені вітамін С міститься. Я теж маю такий вітамін, грайливо відповів червоний перець. В мені його набагато більше, ніж у цитрусових. Ні, друзі, ви, звичайно, важливі, але я все-таки найголовніше, сказала капуста броколі. Мене можна їсти не тільки варену, смажену або тушковану, але й сирою. У мені утримуються самі корисні вітаміни. А суп з мене виходить пречудовий. Ви, звичайно, праві, але без мене страви виходять не такі смачні, сказала цибуля. І я можу вилікувати людину від різних хвороб.
І тут овочі помітили, що хтось за ними спостерігає, і негайно припинили свою суперечку, наче й не розмовляли зовсім. Ось це чудеса, тихенько сказала Марійка. І тут бабуся покликала внучку їсти. Марійка зрозуміла, що дуже зголодніла, і побігла мити руки. Коли дівчинка побачила, що на сніданок її чекала гарбузова каша, то дуже зраділа, їй захотілося самій перепробувати всі овочі і вибрати, хто з них головніший і смачніший. Марійка вирішила, що тепер із задоволенням буде їсти бабусині салатики та кашки і стане красивою і здоровою. Діти, вам сподобалась казка? А як звали дівчинку? Марійка. А куди Марійка пішла? На город. Молодці. Діти, а хто сперечався, як ми їх можемо назвати одним словом? Овочі, правильно? Супер. А назвіть овочі, які були в казці. Так, назвали. А хто погукав Марійку з огороду? Бабуся. Молодці.